Доброго ранку, дівчатка та хлопчики. Малята, а яка зараз пора року? Так, зима. А яка вона? Правильно, холодна, снігова, морозна. А ще зима пора святкова. Сьогодні запрошую вас, дітки, ознайомитися з традиціями та обрядами нашого народу. Щороку 6 грудня в Україні приходить дуже добре і світле свято – День Святого Миколая. У цю ніч до всіх чемних діток приходить Святий Миколай, щоб подарувати їм радість, виконати мрії та нагадати про важливе – робити добро. Колись дуже давно жив чоловік на ім'я Миколай. Він був добрим, справедливим і завжди допомагав людям. За своє милосердя і великі добрі справи люди стали називати його святим. Тому сьогодні він приходить до дітей у казкову зимову ніч. Хтось знаходить під подушкою солодощі, хтось у чобітках біля дверей подарунок, а комусь святий Миколай кладе листа з побажаннями бути чемними, слухняними, працьовитими. В Україні до цього свята готуються заздалегідь, пишуть листи Миколаю, печуть смачні миколайчики, наводять лад у кімнатах, прикрашають домівки, роблять добрі справи, бо саме їх найбільше любить святий Миколай. Свято Миколая, напевно, найбільш відоме і радісне для дітей і дорослих, тому народ оспівує в легендах, казках, віршах, піснях. Пропоную послухати вірш про святого Миколая. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі і пороша, сняться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці. До кого приходить Миколай? Так, Миколай приходить до діток. Що несе в мішку або торбинці святий Миколай? Вірно, він несе діткам подаруночки. Якою дитиною слід бути, щоб отримати подарунок від Миколая?
Правильно, треба гарно і чемно поводитися, бути слухняними, з повагою ставитися до старших, допомагати мамі та татові. Молодці, дітки! Лиш радість та мир несе Миколай в наші оселі, щоб люди були завжди веселі, нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків переніс він сюди. Гарних свят вам, дітки, чудових подарунків. До побачення!